Діду, що скажете про дорогу?
На прохання влади по можливості не виїжджати на дорогу послухалися лише комунальники.
Зуб я вам видалила, дві години нічого не їжте.
Та я після ваших цін два місяці нічого не буду їсти.
Діду, а як зрозуміти, хороша жінка чи ні?
По розмові.
А якщо жінка зовсім не розмовляє?
Та таких хороших я ще не бачив.
Діду, що скажете за наших депутатів?
Якби в Україні за крадіжку відрубували руки, то в Верховній Раді були б не кнопки, а педалі.
Бабусю, що можете сказати про нинішні пенсії?
Хотіла бутерброд з сиром, а отримала хрен з маслом.
Мамо, а чим займається лелека після того, як приніс дитину?
Ой, доню, він лежить на дивані, дивиться телевізор і п'є пиво.
Діду, а чому у нас асфальт кожну весну зникає?
Бо він, онучку, у нас одноразовий, як і совість того, хто його клав.
Моє дитинство закінчилося, коли мати сказала мені: "Донечко, ти важка, я тебе вже не підніму". І залишила мене лежати п'яну коло хати.
Я ж тебе просила, поки мене не буде, воду в акваріумі поміняти.
Так вони ще цю не випили.
Я такий. БабаВаля, поділіться якоюсь мудрістю.
Ну, хотілося б, щоб у нашому житті хоч раз щось сталося для щастя, я... <laughs> а не для досвіду.
За душу Петра, за душу Сергія, за душу Івана.
Ходімо звідси, а то він і нас задушить.
Наїздися при отці його слави.
Діду, ти козу доїв.
Хлопці, вас троє на мотоциклі. Це небезпечно.
Не троє? А де Толік?
А баба Валю, як вам стан доріг в селі?
Та наче нічого.
Куме, от скажи мені.
Якщо випив багатий, то він розслабився, а якщо випив бідний, то вже алкоголік проклятий.
Бабусю, скажіть, як не їсти після шостої вечора?
Треба все з'їсти до шостої.
Ой, оце логіка! В гороскопі сьогодні написано, що в мене гарний день.
Ой, не сміши, який в тебе день, вирішую я.
Куди у вас тут вночі сходити можна?
Та куди? На відро.
Дивися, сину, он те, що пливе.
Яка теща? Це мама.
Ну, мама то мама.
Давай, синку, вставай, бабця сяде.
Бабцю, а то не видно, що я водій.
Валю, кажеш, це ти мені штани та годинник купила на подарунок? А кума паспорт що тут робить?
В тебе такі красиві очі.
Це від мами дісталися.
Добре, що підійшли.
Валю, а що це з твоїм дідом?
Та лікар сказав, що в діда алергія на алкоголь. Так цей старий не вірить, перевіряє.
Бабо Валю, дайте якусь пораду.
Якщо ви варите суп і вам здається, що треба додати ще трохи макаронів, не робіть цього.
Валю, а звідки в тебе стільки грошей?
Та вчора на базарі грабіжник гаманця вкрав, а потім побачив, яка у мене пенсія, розплакався, віддав гаманець та ще грошей докинув.
Сергійко, домашняє?
Є вам налити.
Бабо Валю, як вам стан доріг в селі?
Та наче нічого.
Знайшла вчора в тебе в кишені, як ти це поясниш?
Валю, це сусід передав, каже, ти забула в нього.
Ой, Галю, біда.
Чоловік пішов на рибалку і трубки не бере.
Валю, мабуть, коханка є в нього.
І чого ти відразу про страшне? Може, просто втопився?
Мамо, що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і гарні відносини з чоловіком? Вчасно закривати рот, донечко.
Та коли ж ти вже пити кинеш?
Валю, через тридцять днів буде місяць, як я не п'ю. Чотирма.
У вас тільки яйця?
Та ні, в мене ще й душа є. Діду, а що це він там пише?
Та таке, як рецепт записує, мабуть, сподобалося.
Валю, я так тебе кохаю. Але якщо дізнаюся, що ти мені зраджуєш.
Не хвилюйся, не дізнаєшся.